Вітання усім глядачам Першого Подільського. Найважливіші теми цього дня до вашої уваги. Залишайтеся з нами. Міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт прибув із робочим візитом на Хмельниччину. У рамках поїздки посадовець перевірив спортивну інфраструктуру обласного центру, поспілкувався із хмельницькою спортивною родиною, вислухав потреби та пропозиції представників галузі. Як міністр оцінює спортивний рівень області, які зауваження має та чи чекати хмельничанам відновлення будівництва палацу спорту, розкажуть наші журналісти.
Перевірити спортивну інфраструктуру, поспілкуватися із спортсменами, вирішити нагальні питання та вислухати пропозиції. Такі цілі міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт мав під час візиту на Хмельниччину. Посадовець вперше за декілька останніх років навідався до нашої області та каже, уже помітив певні зауваження. Адже, як запевняє, аби виховати справжніх спортсменів, потрібно приділяти більше уваги кваліфікації тренерів.
Я впевнений, що потрібно все більше приділяти цьому увагу для того, щоб на Хмельниччині у нас було більше людей з ліцензіями на Олімпійські ігри, в олімпійських видах спорту, щоб більше було дітей і результатів на, в неолімпійських видах спорту.
Аби спорт в області розвивався, потрібно мати сучасні укомплектовані спортзали. Високопосадовець каже, до кінця дві тисячі двадцять другого року масштабний проект Хмельницького «Палац спорту» могли б уже завершити. Але вторгнення російських окупантів зруйнувало ці амбітні розрахунки. Втім, поки що будівництво заморожувати не планують.
Зараз все призупинилося, зараз кошти йдуть на війну, кошти йдуть на, для, по галузі спорту йдуть тільки на тренувальні збори, на підготовку наших спортсменів, збірних команд, ще на програму президента «Здорова Україна», тому що нам потрібно, щоб масовий спорт теж рухався вперед. Тому зараз цих субвенцій грошей немає, але я впевнений, що коли закінчиться війна, ми це все добудуємо.
триста двадцять три спортивних об'єкти зазнали руйнування під час війни. З них майже третина не підлягає реконструкції. Багато спортсменів нині воюють на фронті. двісті сорок сім загинуло, тридцять п'ять знаходяться в полоні. Тому Вадим Гутцайт каже, Україні потрібно розвивати спорт, аби ці втрати були немарними.
Нам потрібно рухатись вперед, нам потрібно розвивати спорт, олімпійські види спорту, приймати змагання, їздити на міжнародні змагання. Що ми робимо з перших днів війни? Наші спортсмени тренуються, ми готуємося до Олімпійських ігор, які будуть відбуватися в двадцять четвертому році в Парижі.
Також у рамках візиту міністр був присутнім на звітно-виборчій асамблеї відділення Національного олімпійського комітету України у Хмельницькій області. Спортсмени розповідали про досягнення за останні роки. Начальниця обласного департаменту молоді та спорту розповідає, на території регіону функціонує тридцять вісім спортивно-юнацьких шкіл. Також з початку повномасштабної війни Хмельниччина приймає все більше всеукраїнських змагань.
На даний момент відбувається підготовка до всеукраїнських змагань, на яких буде в посередньому потім відбуватися відбір наших найкращих спортсменів саме на міжнародні змагання.
Нещодавно ми провели саме в нас в місті Кам'янець-Подільський відбувався чемпіонат України з легкої атлетики.
Попри те, що Україна переживає активну фазу війни з Росією, в області працюють над поліпшенням умов для спортсменів, аби вони мали змогу гідно представити свою державу на міжнародних аренах. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Щорічна індексація пенсій попри війну знову відбувається в Україні. Цьогоріч підвищення суми виплат охопить понад десять мільйонів українців. Яка ситуація на Хмельниччині та детальніше про те, хто може розраховувати на збільшену пенсію, про це у нашому матеріалі.
З березня пенсійні виплати зростуть на двадцять відсотків. На Хмельниччині проживає триста вісімдесят шість тисяч отримувачів пенсій, і щорічна індексація торкнеться понад дев'яносто відсотків з них. Все залежить від категорії.
Проведення індексації страхових виплат, підвищення мінімальних розмірів пенсій по інвалідності колишнім військовослужбовцям та особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і також встановлення додаткових гарантій мінімальних виплат для вікових категорій громадян.
Особи, які підпадають під ці категорії, однак отримують максимально встановлені законом пенсії, право на таку виплату не матимуть. Всі інші виплати підпадуть під перерахунок, щоправда, сума буде різною.
Розмір підвищення в кожного пенсіонера індивідуальний. Це залежить від того розміру пенсії, який він отримує, залежить від того, який заробіток. Розмір підвищення не може бути менше, ніж сто гривень і не більше, ніж півтора тисячі гривень.
Індексація пенсійних виплат відбуватиметься автоматично, тобто для перерахунку отримувачам нікуди звертатися не потрібно. Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Минулого року алгоритм дій для охочих отримати водійське посвідчення змінився. Так, теоретичну та практичну частину навчання майбутніх кермувальників розмежували. Як вплинули такі нововведення на кількість охочих опановувати нові навички та скільки жителів Хмельниччини вперше отримали водійські посвідчення у дві тисячі двадцять другому році? Дивіться далі у сюжеті.
Цього дня у сервісному центрі М В С двадцятитрирічна Ольга складає практичний іспит. У разі успіху дівчина отримає водійське посвідчення, адже із теоретичним екзаменом уже впоралася. Навчитися водінню вирішила нещодавно.
Ось тому що є машина, за машиною ніхто не їздить, то буду їздити я. Тобто лишилась сімейна.
Як розповідає Ольга, практична частина навчання для неї видалася складнішою за теоретичну.
Оскільки ти вже їдеш, це дорога, це люди, це набагато важче. Плюс інші машини, інші водії.
Проте не обійшлося без нюансів і в теорії.
Перехрестя я не розуміла оці регульовані, не регульовані і так далі. Тобто не завжди розуміла, коли звертати увагу на світлофори чи на знаки.
Зі слів інструктора, стикаються з якимись складнощами велика частина студентів, оскільки більшість не мають ніякої практики водіння. Найпоширеніша проблема у всіх – одна.
Страх просто в місті, коли є Велике скупчення машин, центр міста, десь або там у нас є місця в місті, де є такі скупчення, Львівське шосе. Ну, бояться туди їхати, перехрестя переїжджати, бояться.
Однак, кажуть інструктори, після змін алгоритму отримання водійського посвідчення у дві тисячі двадцять другому році кандидати на фінальному іспиті таки стали більш впевненими у собі.
То спочатку абітурієнти автошколи проходять теоретичний курс підготовки, потім здають іспит в сервісному центрі, а в подальшому вони звертаються до автошколи, і ми їх записуємо на практичний, на практичний модуль.
Це досить правильне рішення було прийнято, оскільки вже кандидати у водії мають поняття про правила дорожнього руху, орієнтуються на автошляхах і таким чином це в першу чергу безпека дорожнього руху.
Загалом же, як повідомляють у сервісному центрі М В С, упродовж минулого року у Хмельницькій області вперше отримали посвідчення водія більше тридцяти п'яти тисяч осіб. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Весна за календарем. У Національному природному парку Мале Полісся поділилися світлинами із першими підсніжниками. Окрім того, у лісах уже є і проліски, і крокуси, і шафран та інші квіти. Принагідно екологи наголошують, милуватися весняною красою слід на фото, не зриваючи рослини, занесені до Червоної книги України. Нагадують і про заборону незаконної торгівлі першими квітами весни. Операція «Первоцвіт», яка викриває порушників, уже розпочалася. Весна – час перетворень і оновлень. Саме в цей період чоловіки і жінки активно записуються на стрижки. Попри повномасштабне вторгнення, бізнес краю продовжує працювати і сплачувати податки, що наближає нашу перемогу. Тому наші колеги вирішили дізнатися, які зачіски будуть популярні цього сезону та скільки коштує чоловіча краса.
Якісний догляд, релаксація та спілкування. Барбершопи понад вісім років активно розвиваються в Україні. Тут чоловікам підбирають актуальні образи кожного сезону.
Ми помітили таку тенденцію, навіть особисто я, там до війни можна було стригтися, ну, було бажання, да? <laughs> Стригтися там два рази в місяць, три рази в місяць. Зараз люди приходять рідше, і вони стараються постригтися чим покоротше, щоб їм надовше вистачало.
Основна тенденція цієї весни – короткі стрижки з різними варіаціями. Чоловіки знову повертаються до класики – крючок або короткий боксер. Із оновлень – високий темп або плавне змішування. Іншим популярним варіантом є індекс пальців, коли волосся залишається дещо довшим на верхівці голови і коротшим на боках. Кваліфікований барбер обов'язково підбере необхідну довжину і порадить, як вигідно підкреслити риси обличчя.
Кожній людини ми підбираємо якби особисто. Тому як такого, що сказати, оця от стрижка конкретно от популярна, ну, це буде неправильно, тому що е, Кожна стрижка, вона індивідуальна. Наприклад, комусь підійде кроп, хтось буде з кропом виглядати, ну, виглядати не дуже добре. Ну, тобто воно буде просто не до лиця, ну, не йти.
Порівняно із минулим роком ціни на стрижки дещо зросли, але не критично.
Ціни не змінилися, стрижка в середньому коштує триста п'ятдесят — чотириста гривень. Було невелике підняття на п'ятдесят гривень, це зазвичай кожну зиму підіймається, тому що трошки виросли ціни на електрику, особливо виросли ціни на косметику, так як її важко завозити за кордону, доставка стала дорожче, тому ми змушені були трошечки підняти, але не багато.
Працюючи в умовах війни, бізнес продовжує сплачувати податки, чим наповнює бюджет, а це наближає нашу перемогу. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Як тільки відступила зима, працівники служби доріг Хмельниччини взялися за поліпшення вигляду автошляхів та узбіч. Наразі підрядники ліквідовують аварійну ямковість, обслуговують механізм дорожнього освітлення, прибирають сміття та стихійні сміттєзвалища вздовж смуг відведення і видаляють самосій зелених насаджень. Також проходять завершальні роботи із облаштування узбіч по дорозі Ярмолинці-Городок. Окрім того, для кращого орієнтування водіїв встановлюють напрямні стовпчики. Безпека руху цілком забезпечена. двадцять автівок передав на фронт священик із Сатанова Ігор Топоровський, який волонтерить із дві тисячі чотирнадцятого року. Чоловік, перебуваючи на передовій із військовими і спостерігаючи за їхніми зусиллями, робить усе можливе, аби їх підтримати та пришвидшити перемогу. Тож настоятель греко-католицького храму Благовіщення Пресвятої Богородиці спільно із парафіянами створив міцний тиловий фронт, котрий працює задля добра. Із двадцять четвертого лютого у Сатанівській громаді активно донатять, готують солодощі, ліплять вареники та ремонтують автівки для захисників. Попри повномасштабну війну, яка триває уже рік, стреси та випробування, українці вміють шукати радість у звичних речах, усміхатися та мріяти про краще. Ми поцікавилися у краян, що сьогодні викликає посмішку на їх обличчі та додає позитивних емоцій.
Яку радісну подію можете пригадати останнім часом та що змусило вас посміхатися?
Ну, сама радісна подія – це досягнення на фронті, і перемоги, і це все. А других таких, я кажу, якби свої побутові, вони вже не стільки радісні.
День народження мамі. Ну, це радісне свято.
Ну, звільнення Херсону. Це було останнє. Радісно.
Ну, когда вот эта улица Проскуровская была в шариках, вот тогда у меня душа радовалась. Я видел лица людей, по которым, по которой они гуляли здесь, по этой улице. И действительно было приятно.
Ми сьогодні були на заняттях з психології в університеті третього рівня для пенсіонерів. Була дуже цікава тема. Казки, так, психологічному лікуванні хворої людини. І там ми посміхалися, там демонстрували мультики, ми говорили про казкових героїв, як це можна використати, щоб допомогти іншим людям в тривожному стані.
Радісних подій взагалі, мені кажеться, в останній час немає. Все время тільки сумні події і переживаємо, щоб скоріше була перемога. За одне тільки переживаємо і хочемо, щоб була перемога.
Яку радісну подію можете пригадати останнім часом та що змусило вас посміхатися?
Только то, что внучечка растет, выехали с Мариуполя, вывезли. И растет и радует.
На Хмельниччині днями гостювали поляки. З робочим візитом до нас приїздили польські друзі Цезарій Щуровський та Томаш Войтиняк. Їх фундація із перших днів війни допомагає українцям, що проживають у місті Янів Любельський, забезпечує гумдопомогою громадян нашої держави та амуніцією військових. Відвідавши регіон, побратими вкотре проявили підтримку, привезли автівку швидкої, яка згодом служитиме на фронті. Головною метою приїзду стало обговорення співпраці із Люблінським воєводством та етапів організації відпочинку діток із Хмельниччини у Польщі. Із кожною наступною грою все впевненіше. Днями Ф К «Епіцентр» здобув розгромну перемогу над командою із Київської області. У минулій зустрічі кам'янчани, попри промахи під час матчу, таки перемогли Ф К «Штурм» із рахунком два один. А про перебіг останнього контрольного поєдинку команди із Хмельниччини розповімо за мить.
До поновлення чемпіонату першої ліги України з футболу залишається більше місяця. Футбольний клуб «Епіцентр» активно готується на зборах у Києві. Днями команда провела вже четвертий контрольний матч після відновлення тренувань. Суперником став клуб із Київської області, який нещодавно уже мінімально поступився «Епіцентру». У першій половині гри мали моменти як одна, так і інша команда, але відкрити рахунок в матчі вдалося нашим землякам на тридцять п'ятій хвилині.
Рахунок в нашому матчі відкрито, але ні. Трошки незручно. І на ударній позиції зараз двадцять перший номер Епіцентру.
На другий тайм тренер кам'янчан зробив кілька замін, однак в цілому на перебіг гри вони не вплинули.
Заряджений боротьбу наш кращий бомбардир. Удар по воротах і м'яч у сітці.
На шістдесят восьмій хвилині поєдинку потужний удар від Миронюка змінив рахунок на табло два нуль, але довго такий результат не протримався.
І м'яч у сітці. Ну і відразу, відразу команда розпочала шлях нагору.
Після розрізної передачі з центру поля нападник «Епіцентру» збільшив перевагу до трьох м'ячів.
Зараз небезпечно і е, цей е, Стень, Стень.
Однак футбольний клуб «Штурм» зміг забити гол престижу на вісімдесят другій хвилині після удару з одинадцятиметрової позначки.
Ігор Сікорський проти Артема Матуса. Удар, гол. три один стає рахунок.
Врешті крапку в матчі поставили кам'янчани чотири один.
Гірний з м'ячем. Небезпечно біля воріт е, Штурму.
Впевнена перемога.
І а Штурм е, спромігся лише на гол престижу з пенальті.
Наступний поєдинок команда із Хмельниччини проведе вже третього березня.
Залишайтеся разом із Першим Подільським і будьте першими в усьому. До наступних зустрічей в ефірі.